Говорячи про багатовікову історію України, дуже часто важко розділяти ключових діячів на біле та чорне. Таким точно є Олександр Безбородько, представник козацької старшини, дипломат, який зумів підкорити вершину бюрократичного апарату Російської імперії та зіграти одну з ключових ролей у її піднесенні на рівень найпотужніших держав Європи. Розпочав свій шлях Олександр Андрійович у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році як бунчуковий товариш і правитель канцелярії генерал-губернатора Петра Олександровича Румянцева. Де ж був той трамплін в кар'єрі, запитаєте ви? Російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років стала часом Ікс для Безбородька. І мова навіть не про військову складову, а дипломатичну. Під час перемовин у Кючук-Кайнарджі на Олександра Безбородька поклали важливу задачу – комунікація з турецькими представниками і спроба задобрити їх коштовними подарунками. І як результат, Османська імперія визнає незалежність Кримського ханства, що стає першим кроком до його майбутньої анексії. Після успішної російсько-турецької війни у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Олександр Безбородько стає секретарем імператриці Єкатерини Другої. Надзвичайний талант, інтелект і здібності українського бюрократа вирізняли його з-поміж інших. Далі Безбородько отримує звання генерал-майора та входить до Державної колегії закордонних справ Російської імперії, аналогу Міністерства закордонних справ. Тут він себе зарекомендував як вмілий дипломат і політик. Зокрема, надана перша важлива задача від імператриці була вдало виконана Безбородьком. Так званий маніфест про приєднання Криму від восьмого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року складений і написаний саме Олександром Андрійовичем. За це він отримує титул графа від Екатерини Другої. На цьому моменті ви можете запитати, так а в чому полягає біла сторона Безбородька? У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році він підтримує ідею дворянина Василя Капніста відродити козацтво в Україні. Хоча вони і не змогли реалізувати задум, але сам крок підкреслює той факт, що Олександр Безбородько не позбувся свого минулого, хоча й став на службу імперському режимові. Справедливості заради слід відмітити, що ідея Капніста могла слугувати на користь Російській імперії, оскільки в разі відродження козацтва утворювалися б з'єднання легкої кінноти, які мали значно доповнювати та підсилювати імперське військо. Підсумуємо все сказане в цьому відео. Хоча українці й висвітлюються в російській історіографії як звичайні селяни, або, як вони полюбляють говорити, крістяні, Але факт є фактом. Вплив нашого народу на формування імперії був колосальним. Ми не можемо відносити це до плюсів або до мінусів. Це звичайний факт. Олександр Безбородько є людиною свого часу. Коли російська держава ліквідовувала козацтво, закріпачувала українських селян. На жаль, талановиті українці нерідко ставали слугами російського імперського режиму, зміцнювали його своїм неймовірним потенціалом. З усієї цієї історії хотілося б донести найголовнішу думку. Ми, українці, талановита нація, яка має всі шанси на успіх. Нашою головною метою має стати розвиток процвітаючої незалежної України, яка об'єднає всі таланти задля щасливого майбутнього. Дякую за перегляд відео, тисніть лайк і не забувайте поділитися ним зі своїми друзями. І, звісно, підписуйтеся на канал.